Параграф 15. Османська імперія в XVI-XVIII столітті. Чи знаєте ви, що окрім русинки Роксолани, видатною султаншею виявилася Турхан Хатідже Султан Надія, дружина султана Ібрагіма І, матір Мехмеда IV, яка із сином відвідувала батьківщину під час спільного з кримськими татарами та козаками гетьмана Петра Порошенка військового походу на міста Кам'янець і Хотин у 1672-1673 роках? За деякими даними, з України походила Шехсувар Султан Марія, дружина султана Мустафи II, матір Османа III, яка перебувала в статусі султанші 74 роки. Пункт 1. Як розвивалась Османська імперія впродовж XVI-XVII століть? Мабуть, ви пам'ятаєте, що на межі 13-14 століття турки завітали до Малої Азії, де започаткували державу. У 1453 році захопили столицю Візантійської імперії місто Константинополь, відтоді назване Стамбулом. За правління Селіма І вони нестримно просувалися територіями Близького Сходу, Північної Африки, Балканського півострова. Піку могутності Османська імперія досягла за Сулеймана І Пишного 1520-1566 роки. Він упорядкував закони, за що отримав прізвисько Кануні – законодавець, забезпечив господарське піднесення, сприяв науковцям і митцям. За версіями деяких істориків, однією з дружин султана була русинка Роксолана, ймовірно, бранка Настя Лісовська, яка, здобувши прихильність чоловіка, навіть впливала на його державотворчі рішення. Чисельний флот Османської імперії вважався один із кращих у світі. Сухопутна армія теж не поступалася бойовими якостями, що дозволяло вести агресивну експансію проти європейських країн. У 1526 році військо Сулеймана І 3 тижні облягало місто Відень. Аж у 1571 році у морській битві в затоці Лепанто об'єднана армада Священної ліги середземноморських католицьких держав здолала осман. Це полегшило становище Венеції і дещо призупинило турецьке просування в регіоні. Але й впродовж наступних 200 років стамбульські правителі часто завдавали клопотів європейським.
Вершиною східної настирливості виявилася облога Відня в 1683 році. Тоді польський король Ян III Собеський об'єднав у військові підрозділи поляків, австрійців, німців та українських козаків і вщент розгромив турків. Після того, як торгові маршрути перемістилися в Атлантику та відкрився морський шлях до Індії, Османська імперія залишилася без прибутків. Капіталізм у ній теж не набув особливого поширення, брак коштів призвів до скорочення й ослаблення армії. Часті загарбницькі війни виснажили країну. У XVIII столітті слава володарки двох земель, двох морів поступово згасла. У ранньомодерну добу процвітала оригінальна екзотична культура Османської імперії. Безумовно, вона перебувала під впливом ісламу. Освіту здобували в медресе, школах при мечетях, де навчали майбутніх священнослужителів, чиновників, науковців. Турецькі новочасні науки дещо поступалися першістю європейським. Зберігали позиції хіба що теологія, історія, географія, астрономія, медицина. До універсальних учених належав видатний історик, географ і письменник Кетіб Челебі Мустафа Абдуллах 1609-1657 рік. Він приділяв велику увагу перекладам і у своїх дослідженнях використовував відомості з іноземних творів, усіляко популяризував філософію, доводив потребу вивчення природничих наук, засуджував марновірство, докладав зусиль, щоб запозичувати все те передове, що з'являлося на Заході. Традиційною вишуканістю вирізнялася література. Визнання султанського поета заслужив Махмуд Абдулбаки 1526-1600 роки, який писав ліричні вірші. Образотворче мистецтво вражало досконалістю в орнаментуванні та візерунках. Навіть цитати з Корану перетворювали на шедеври живопису. Сакральна архітектура дивувала величчю. Дороговартісні мечеті Шехзаде та Сулейманія Джамі, архітектор Мімар Сінан у місті Стамбул символізували золоте XVI століття. Пункт 2. Як жили народи Південно-Східної Європи під владою турків-османів? У період експансії османи захопили чималі простори Південно-Східної Європи та встановили там своє панування. Ще наприкінці XIV століття турки вторгнулися в Болгарію і Сербію. У другій половині XV століття узалежнили Кримське ханство. Згодом у їхнє васальне підпорядкування потрапили Молдовське князівство, Волощина, Частина Угорщини, український південний захід. Таким чином, Османська імперія формувалася багатоетнічною. Ви ж розумієте, султанам доводилося докладати зусиль, щоб тримати в покорі підлеглі народи. Як не дивно, спочатку їхнє становище, зокрема християн, виглядало привабливішим, аніж у країнах Західної Європи. Не випадково відомий вам Мартін Лютер відзначав, що багато хто очікує приходу турків, адже в середині XVI століття вони, лояльно ставлячись до релігій, зажили слави віротерпимих. Проте згодом, прагнучи зберегти цілісність держави, турецька влада дедалі частіше віддавала перевагу примусу й зброї, як щодо одновірців, так і щодо прихильників інших віросповідань. Приписи ісламу допускають існування рабства, тому на ринках жваво торгували невільниками. Чоловіків зазвичай змушували до важких робіт. Завдяки фізичним потугам рабів-веслярів турецькі судна, галери, долали значні відстані. Дівчата й жінки потрапляли до гаремів, хлопчаків готували до служби у війську яничарів. Повсякдення тих, хто не втрапив у рабство, теж не виглядало безхмарним. Іновірці сплачували завищені подушні податки. Щоб запобігти виявам невдоволення, чоловікам не дозволяли носити зброю, їздити верхи. Натомість заставляли відробляти різні повинності, найчастіше на будівництві. Чи могло так тривати довго? Вочевидь, що ні. Мешканці Південно-Східної Європи всіляко опиралися. Позаяк в основному сповідували християнство та волю виборювали також під релігійними гаслами. Дошкульним для турків виявився рух гайдуків, що ширився в Болгарії і Сербії. Ці повстанці особливо активізувалися на межі XVI-XVII століть, однак протистояти могутній імперії, звісно, не могли. Пункт 3. Як взаємодіяли Османська імперія і військо Запорозьке. Наприкінці XV століття турецькі правителі зіткнулися з доволі небезпечним супротивником. Ви, либонь, здогадалися, що йдеться про козаків. Вони не лише боронили тогочасні українські землі від татарсько-турецьких нападів, а й перетворилися в одну з найвправніших армій Європи. Набуваючи досвіду в постійних бойових сутичках, становили серйозну небезпеку для Кримського ханства та Османської імперії. У перші два десятиліття XVII століття, у добу героїчних походів, козацькі чайки поклали край господарюванню турецького флоту на Чорному морі.
Тоді в османів визріла ідея вторгнення в Європу, але в 1621 році біля фортеці Хотин їхня армія зазнала поразки від польського війська, якому допоміг особистий ворог султана Османа II, гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Він привів 40 тисяч запорожців, які вплинули на результат битви. Стосунки козацької держави війська Запорозького Гетьманщини з Османською імперією розвивалися ситуативно. У 1669 році Генеральна рада в місті Корсунь ухвалила рішення про перехід під турецький протекторат. Гетьман Петро Дорошенко сподівався на спільні дії проти Московського царства і Речі Посполитої. Однак внутрішні суперечки завадили його намірам. Переорієнтувалися й у Стамбулі. Колишньому гетьманові Юрію Хмельницькому, який відбував ув'язнення у фортеці Єдикуле, присвоїли титул князя Сарматії України та, прикриваючись знаним іменем, рушили на столицю Чигирин. У 1677 році перша спроба його захоплення виявилася невдалою. Наступного 1678 року 100-тисячна турецько-татарська армія знову оточила місто. Нападники вели безперервний гарматний обстріл, постійно штурмували укріплення. Більше місяця захищаючись, чигиринці очікували на поміч московитів. Ті врешті прийшли, проте наказали відступати, підірвавши порохові запаси. Тож, коли вороги вдерлися всередину, пролунав вибух. Символ української держави перестав існувати, перетворившись на попелище. Однак закріпитися в Гетьманщині турки не змогли. У той час, коли у світі 1678 рік здійснення турецько-татарською армією другого Чигиринського походу, зруйнування гетьманської столиці. 1683 рік. Розгром біля міста Відень турецької армії польсько-австрійсько-німецько-українським військом. На теренах України 1681 рік укладено турецько-московицьку Бахчисарайську угоду, за умовами якої поділили українські терени.